Володимир Цибулько, політичний аналітик, з нами на живому зв'язкові. Володя, зараз вас побачимо. О, бачимо, привіталися. Як, як ваше здоров'я?
Вітаю.
Ви, ви занедужали чи ви вже... Ви, все нормально?
<laughs> Ну, вже, вже оживаю.
Все нормально, да?
Вже оживаю.
Ну, ну супер. Дивіться, от говоримо ми, ясне діло, і про вчорашнє голосування. Чи ви дивилися, чи були ви впевнені напередодні? Та, ну, в принципі, з емоційної точки зору, та, а потім про реальність.
Ну, е, напередодні було зрозуміло, що, по суті, Баба Яга проти – це кілька фріків від республіканців, які погоди не роблять. Тобто було зрозуміло, що тренд іде на те, що більше опиратися цьому неможливо, тим більше, що <laughs> Росія вчинила абсолютно дурацьку, дурацький жест щодо Сполучених Штатів. Вона повідкривала кримінальні справи на конгресменів, прив'язавши їх до е, оцього теракту в Крокус-Сіті. Україна туди, вони її прив'язують і, і боком, і криво, і косо не прив'язується, а Сполучені Штати взагалі яким боком до цього теракту? Це виглядає абсолютно комічно, і це досить суттєво розізлило істеблішмент американський, включно е, представників в Конгресі обох партій. Тому можна сказати, що е, впевненість була в тому, що ця допомога проголосується. Єдине, що треба ж враховувати, що в нас є півроку, бо ця, цю допомогу треба реалізувати до кінця фінансового року в Сполучених Штатах, тобто до тридцятого вересня. І діяти треба надзвичайно швидко, хоча, звичайно, левова частка цих коштів осяде в, на американських заводах. І це дуже добре, бо е, ці кошти підуть у республіканські штати. Е, і, по суті, це покращує, по суті, економіку С Ш А. І в Байдена з'являється, ну, нове середовище, більш прихильне до нього. Принаймні, е, е, така критичність в республіканському таборі, вона дещо зменшується щодо Байдена. Ну і з'являється критичність щодо Трампа. От що цікаво.
Це непогані тенденції. Ну, ну, принаймні, цікаво за цим стежити.
Якщо ваша ласка, Володь, тут от кілька ініціатив з вами хочеться обговорити. Перша, от буквально найсвіжіша, від Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту та про запровадження початкової військової підготовки учнів до збройного захисту. От так нас інформує судово-юридична газета, така ініціатива та від членів комітету рекомендується впровадити замість допризивної такої підготовки поняття та значить, замістити її поняттям початкова загальна військова підготовка. Все правильно? Ініціатива е, вірна? Чи от з вашої точки зору сконфігуровано це має бути е, якось е, ще е, ефективніше?
Ну, насправді, я б, я б в школі не робив би акцент на мілітаризації, я б робив би акцент на захисті життя.
Угу. Угу.
Тобто мова йде про те, що школяра треба підготувати до вміння, по-перше, надати першу домедичну допомогу, якщо трапляється поранення чи що. Далі, вміння, ну, наприклад, діяти в критичних обставинах, тобто вміння очистити воду, вміння розпалювати вогнище, вміння орієнтуватися в просторі.
Навички підтримування життєдіяльності, да, в екстремальних умовах.
Тобто, так, так.
Угу.
Тобто, ну, ну, основи життєдіяльності, по-моєму, так ця дисципліна в школі називалася, але варто її, звичайно, з ухилом на досвід військовий. Тобто ми,
Це я вам скажу, Володь, Володь, це я вам скажу, так вона називалася за е, Маріїних часів у школі. Ми з вами е, проходили дещо інший е, предмет, він називався інакше.
ну, я загальну військову підготовку початкову проходив в школі, але е, от, ну, вже в незалежній Україні це дещо змінилось, зняли цю мілітаризацію школи, тому я думаю, що не варто акцентувати саме на мілітаризації в школі, але варто е, е, акцентувати на вмінні виживати.
<laughs> Да. Ну так. Угу.
Тобто це е, основи е, ну, виживання в критичних умовах, я б, я б цю дисципліну так назвав би.
Угу.
Е, хоча до цього можна також додати хоча б е, мініморум із військової підготовки, тобто е, володіння зброєю, стрільба з дрібнокаліберної зброї, це, це по суті, ну, навіть з спортивного інтересу цікаво, щоб люди розуміли, як воно стріляє. Але е, сучасні війни не робляться не автоматами, а робляться високими технологіями, безпілотниками. Тобто зараз можна, якщо на мілітаризацію ставити, то школярів можна ідеальних операторів еф пі ві-дронів робити. Тому що вони це освоюють, ну, на раз, тому що вони всі грають в комп'ютерні ігри. І для них війна е, інакше як комп'ютерна гра Dota два, Dota три, там, Dota двадцять п'ять, інакше не...
О, бачите, ви, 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 ви в темі. Тут термінова новина. Володю, у поліції національній підтвердили затримання нападників на поліцейських та трагедія, яка сталася напередодні вночі на Вінниччині. Значить, сповіщається, що вони ховалися на території Одеської області. Зловмисників затримали бійці спецпідрозділу КОРД Національної поліції України. Поліцейський, котрий загинув під час виконання, встиг зробити постріли та поранити зловмисників. Розпочато кримінальне е, провадження. Е, значить, у разі доведення провини затриманим загрожує довічне ув'язнення. Прокоментуєте оце?
На, можна уточнення, ну, що затримані це батько і син.
Батько і син.
От зараз бачимо фото їхнього затримання, п'ятдесят два і двадцять шість років. Напередодні поліцейський, який, на превеликий жаль, загинув від отриманих поранень, він встиг поранити одного з нападників. Вчора знайшли машину ось цих людей, вона була вся окривавлена, закривавлена. Ну і сьогодні, зрештою, затримали їх. Так, пане Володимире, будь ласка.
Ну, тут питання, що змусило їх діяти проти поліції з застосуванням зброї. В мене є підозра, що оскільки військові говорять про те, що вони звільнені ще рік тому із бригади лицарів зимового походу, то не виключено, що вони, тобто, який їх статус, в якій вони частині тепер служать, і що змусило їх діяти з застосуванням зброї проти поліцейських. Очевидно, що товар, який вони перевозили. Тому що, ну, в мене є підозра, що вони задіяні в чисто комерційних, ой, в кримінальних оборудках. І якщо, якщо це, наприклад, наркотики, а судячи з усього, ну, з поведінки, що вони застосували зброю, вони перевозили щось наскільки критичне, що якби їх затримали, ну, що вони, вони діяли, по суті, як, ну, ганстери, тому що явно те, що перебувало в них в їхньому автомобілі, могло б забезпечити їм досить тривалі терміни. Ну, от вони розміняли термін на довічний. Це, це точно, що вони отримають довічно в нинішніх обставинах.
Володь, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість, як завжди, бути при поглядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий». Одужуйте ще у повні і приходьте до нас у студії, будемо аналізувати події.
Наступного тижня буду, буду вже у вас на каналі.
Супер.
Супер, чекаємо.
Чекаємо і дякуємо. Володимир Цибулько, політичний аналітик, був з нами на живому зв'язку.